На Вінниччині фермери вирощують промислову коноплю. Клімат та ґрунти області сприятливі для цієї культури. Перші посіви технічної коноплі на площі 90 гектарів заклали в Хмільницькому районі. Фахівці Асоціації розвитку льонарства і коноплярства в Україні разом із представниками Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Вінницькій області відібрали на полі зразки рослин для визначення вмісту психотропних речовин. З нами на зв'язку Віра Ульянченко, голова ради директорів громадської спілки «Асоціація розвитку льонарства і коноплярства України». Вітаю вас.
Вітаю вас теж.
Розкажіть про особливості технічної коноплі.
По-перше, я хотіла, щоб ви говорили не про технічну, а термін вживали промислова конопля, тому що в законі, який вступить у силу після 18 серпня, у нас, значить, ситуація така, що у нас є промислові коноплі і медичні коноплі.
Угу.
Ми займаємося промисловими коноплями, оскільки це рослина, яка використовується в дуже багатьох галузях. І це рослина традиційна для України. Ви знаєте, я дуже часто коноплі називаю репресованими, а потім реабілітованою рослиною. Ця рослина відома 5000 років назад. Вона традиційна, як і льонарство, так і коноплярство, традиційне для України виробництво. Промислові коноплі – це величезний спектр різних, які використовуються в різних галузях виробництва. Починаючи від, наприклад, там, харчової промисловості, бо це там мука, олія, шроти, обружки, от, і закінчуючи там тканинами, далі харчовою промисловістю, будівельною галуззю і взагалі порохом. Тобто це використовується дуже серйозно і в військовій галузі. Ми дуже щасливі тим, що нам вдалося зробити насінневе господарство на території Вінницької області у селі
Куманівці.
Куманівці Вінницької області. І ми сподіваємося, що наша пропозиція про створення у Вінниці центру відродження традиційних культур України льону і конопель буде підтримано і Міністерством аграрної політики та продовольства, і Національної академії наук, Аграрної академії наук, тому що вони, перш за все, вони займаються селекційною діяльністю, і наші сорти коноплі, сорти українські, які створені у Глухівському інституті луб'яних культур, відомі у всьому світі. Ми хочемо відродити цю славу, ми хочемо відродити Українську традиційну культуру коноплі в українському виробництві, у сільському господарстві. У 1922 році американці за своїми дослідженнями назвали коноплі найрентабельнішою сільськогосподарською продукцією. І я думаю, що це дійсно так, і нам, як асоціації, вдасться це доказати, скажімо так, аграрному бізнесу України.
А чи плануєте збільшувати площі посівів?
Звичайно, ми дуже працюємо над цим дуже настирно, і ми сподіваємося, що зі вступом нового закону, де промислові коноплі у цьому новому законі виділені окремо як сільськогосподарська рослина, звичайна сільськогосподарська рослина, така як кукуруза, зернові культури, рапс там, і всі інші, які сіються культури. Ми сподіваємося, що аграрні господарства у наступному посівному сезоні збільшать свої посіви. І ми не просто на це сподіваємося, ми над цим дуже серйозно працюємо. Ми працюємо і з інститутами, і з університетами сільськогосподарськими, з Білоцерківським сільськогосподарським університетом, із Рівенським університетом водного господарства, з Київським університетом біоресурсів і природокористування про введення у навчальний процес агрономії із конопель і агроінженерії. Далі ми, звичайно, працюємо з створенням насінневого господарства для того, щоб мати свій, ну, скажімо так, свою базу, спеціальну свою базу насінневу. Ми працюємо з Глухівським інститутом луб'яних культур, які є ведучими в селекційній роботі по коноплярству і льонарству. Ми працюємо з інституту земель східного регіону України, який знаходиться в селі Сад Сумської області, які теж мають свої сорти і конопель. І, звичайно, ми всіляко сприяємо, щоб вони розвивалися. І сьогодні, наприклад, ми провели такий невеликий семінар у селі Куманці Вінницької області, де насінневе господарство показує аграрникам усі можливості і вигоди для того, щоб сіяти коноплі.
А як перевіряють промислові коноплі на психотропи? І, можливо, трошки розкажіть, чому потрібно це робити?
Ну, я вам хочу сказати, що з введенням нового закону ніхто вже не буде промислові коноплі перевіряти на психотропні речовини. Тому що в законі, який введений і який вступить у силу, коноплі, я вже повторила і зараз вам розказую, коноплі існують як звичайна аграрна рослина. Через це зараз не треба буде Держлікслужбі провіряти вміст там, значить, усіх різних там психотропних рослин у посівах. Не треба буде робити там спеціальні сторожки, не треба встановлювати там якісь загородки, тому що коноплі стають звичайною, ще раз повторюю, сільськогосподарською рослиною. Сіються так, як кукуруза, як зернові, як рапс, як соя, неважливо. А перевіряти будуть лише сертифікат насінневий. Насінневий сертифікат буде написано, що це чи інше насіння мають вміст оцих, як ви кажете, усяких там невідомих ТГК, мають бути вміст ті виключно 0,2, максимум 0,3, через 3 роки 0,3%. І будь-яке агрогосподарство, яке буде купувати насіння у цих інститутах і одержувати відповідний сертифікат, де буде вміст визначений, більше нічого не треба, ніякі держлікслужби не будуть їх перевіряти. Єдине, що господарство має заявити про те, що воно сіє коноплі, наприклад, на таких-то полях, в такій-то кількості і з таким сертифікатом. Рівно так же, як і це робиться по кукурудзі, по сої, по інших сільськогосподарських рослинах.
Я вам дякую, що ви знайшли
Да.
з нами хвилинку, щоб вийти на зв'язок, тому що у нас ефір не трошки вже не розтягував, щоб не розтягувати його. Я вам дякую.
І я вам дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Віра Ульянченко, голова Ради директорів громадської спілки «Асоціація розвитку льонарства і коноплярства України».